Так, друзі, дивіться, сьоме травня двадцять п'ятого року. Які красиві.
Анте то.
О, тут вообще. Дивіться, яка красота. О, ще там є.
А анте.
Ось такі. Ще десь тут бачили.
Анте здолу, анте там здолу ще.
Так.
А, а, де, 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 помало. Бо поламаєш туди, а туди вище під бучком.
Ось тут є. Дивіться, які. О, красота. Ще там бачу трошки є. Ось там.
Та а янде є.
І там знизу є. Теж дуже гарні.
Парані на які вліт. Ти куртку.
Ось які.
Куртку ще здолу.
Дивіться. А ми взяли такий маленький пакетик. <laughs> Так, ще десь бачу.
А там здолу теж кулько много є.
Ще зараз подивимося.
Анде, анде, Мірку.
Красота. Так, друзі.
Анде, кулько мера, боже, долу.
Ще є, ще знайшли. Ще.
А де слід? А де ще на, парада, ще скільки ще. На ту. А, а, де на, на ту бучкові.
Дивіться, яка красота. Ха-ха.
А, анде, прина.
Да. Супер. А ще й там далі є.
А ще анде є. А на тому теж, на.
Ось тут.
Андика є. Бог будь любив. Ну, ми Мірку трафили, не сказа, не зря.
Ми попали на грибалку. Ми попали. Так, ну що, йдемо збирати, потім будемо рахувати.
Ну, будемо рахувати, нам що тепер треба ще куртку.